Ну ось, завершилась моя чергова робота. Це станом на травень одинадцятого року. Це Лазничка. Практично все від початку до кінця, включаючи електрику, сантехніку, ну і встановлення всього обладнання. Це така джакузі. Тут ще є унітаз з вмонтованим на нього біде. І ремонт-контроль. Крім того, що ще там десь є на місці пару кнопочок. Ось такі, називають їх джети. То все для масажу. Душ зверху. Дуже помучився з тими дверима, поки їх сам повстановлював. Встановити мало, треба ще було виставити їх. Таке сидження. Ніші. А тут ще, як господиня називає, то мейкап area. На все пішло десь поза п'ятсот годин роботи. Це разом з тим, що мав розібрати все попереднє, винести і почати нове. Фактично майже сам помагав хлопець розбирати. Ну і на початку позносити дещо, поставити так. От і світло сам.
Ще як для повноти об'єму роботи ще оці двері вставив. Ну і тут підлогу зробив. Вже тут понакладувано всього. Отаке. Старенький вже трохи, тяжкувато робити такі речі, бо треба швидко.